Війна. Війна ніколи не міняється. Ці слова вже стали візитівкою серії відеоігор Fallout, хоча і реалізовані вони там, як на мене, досить опосередковано, втім думку закладають дійсно фундаментальну, а якщо ще приправити її тим, що люди так само ніколи не змінюються, кількість сенсів різко зростає. В принципі, не те, щоб комусь було цікаво замислюватись над цими сенсами, коли можна просто вийти на вулицю і пізданути найближчого кігтя смерті мініатюрною ядерною бомбою. Кому взагалі всралась та філософія і психологія? Он краще гляньте, яка тусовка. Я розумію, що багато хто зараз робить відео типу як на відпочити, щоб глядачі могли відволіктись від ракет за вікном, що, якщо вдуматись, дуже смішно звучить, але це відео точно не таке. Хоча кому я пизжу, звісно, тут будуть оці всі мої гнилі жарти, приколи, геги і так далі. Ви маєте справу з професійним клоуном як-ніяк, але паралельно з цим я спробую вас грузити. В кінці кінців ніхто мені заборонити цього не зможе. Fallout, як ви могли здогадатись, практично ніякого зв'язку з цим відео не має. На відміну від спонсорів каналу, які обрали тему для цього відео, пожертвувавши одним візитом у Макдональдс, чи, можливо, навіть і менше, на користь інтернетного аніме-шизоїда, а особливими шанувальниками ютубних смаколиків виявились вони.
アイニル、ミドライド、ジェブジク、マシャ、オシュ、オブチェレンコ、ビューザーロンチク、オルダク、クキズティム。
Якщо ви запитаєте більшість своїх друзів, знайомих або просто українців з інтернету, чому варто подивитись це аніме, приблизно дев'яносто сім цілих вісім десятих відсотка скажуть, що там бомблять Москву. І, в принципі, будуть праві, тут це роблять і роблять зі смаком.
開戦出場の場合、予防攻撃は許可されるのでしょうか。
コミュニスト相手だ、遠慮はいらん。
Проте мене такий телемарафонний підхід не вражає від слова зовсім, оскільки тайтл набагато, набагато глибший і потребує перегляду незамиленими перемогою очима. Ух, як пізданув, блять, ви подивіться на нього. Перший раз я подивився його близько релізу, тобто вісім років тому, і був ще тотальним піздюком та вбачав у ньому просто прикольний екшен. Даремно. Прагматизм, кар'єрні сходи, військові злочини, управління особовим складом, стратегічне мислення, боротьба проти Бога – все це військові хроніки маленької дівчинки.
我らが戦場は不似合いだ。我ら将兵のあるうちが我々が神にとって変わるのだ。では戦友諸君、戦争の時間だ。
Помилок нашого президента я не допускаю, тому одразу заходжу з козирів. Це ісекай. Це ісекай, і про це ми дізнаємось з прологу, який є другим епізодом. Шо? В альтернативній Європі початку двадцятого століття на територію деякої імперії, що дуже ненав'язливо нагадує Німеччину, нападають Республіка, що дуже ненав'язливо нагадує Францію, та Альянс, що дуже ненав'язливо нагадує Скандинавію. Я нормальної історії не знаю, вибачте, я здавав ЗНО з математики, тому і в альтернативну лізти не буду тим паче, але імперія тут типу як виставляється у непоганому світлі, а нападають на неї здебільшого через її військову силу, якої капець як бояться. А, ну і ще в цьому світі є магія, але це не якийсь game changer, яким ми звикли її бачити, а джерело енергії, яку контролюють за допомогою програмованих кристалів, і так, це комп'ютерна інженерія. Використовують її для модифікації або інколи генерації набоїв, польоту на різних приколямбах і, в принципі, все? Добре, можливо, я трохи применшив. Головний герой чи головна героїня? Anyway, другий лейтенант Таня деґуршафф – десятирічна сирота з родини військового, що у віці дев'яти років доєдналась до лав імперської армії і, маючи вражаючі показники володіння магією, стала військовим магом. Під час випускного екзамену тренувальна ситуація перетворюється на нетренувальну і, будучи в меншості, або правильніше сказати одна, Таня робить запит до штабу на відступ, але отримує відмову. Розуміючи, що від порушення наказу життя в неї кращим точно не стане, вона врубає режим берсерка і фоткає чотирьох тіпів, після чого вибуває з бою. Проте якимось дивом вона виживає, отримує підвищення і нагороду штурмових срібних крил, що типу і саме по собі капець як потужно, а беручи до уваги, що їй на той момент було лише дев'ять років, то це взагалі hard diff. Здавалося б, це круто, але в дійсності Таня вляпалась у конкретну халепу. Як я вже згадував, Таня походить з сім'ї військового, проте стала військовою вона не через якусь жагу до помсти чи шляхетний патріотизм. Вона порозкинула своїми дев'ятирічними мізками і зрозуміла, що найбільш вигідним для неї майбутнім є те, в якому вона обіймає тилову високу військову посаду. У вас і до цього вже мало накопичитись немало знаків питання, тому згуляємо трохи назад у часі, а саме до зав'язки. Був собі в одній компанії певний раціональний ейч ар, який чітко знав своє місце, поєднуючи в собі комплекси неповноцінності та переваги, тобто вказуючи лохам, що вони лохи, але навіть не зазіхаючи на звання справжнього генія, коротше, і рибку з'їсти, і на пісю сісти. Він робив все в інтересах компанії, піднімаючись кар'єрними сходами, аби забезпечити собі спокійне, комфортне життя. Принаймні, таким був план.
Адже в очах кожного звільненого роботяги він, як не дивно, був повним гандоном, і ось такий один звільнений роботяга вирішує здійснити дуже дебільний вчинок і познайомити нашого шанувальника раціоналізму з технікою метрополітену. Проте перед безпосереднім знайомством відбувається буквально божественне втручання, під час якого з головним героєм починає вести діалог певна сутність, яка називається Богом, що ГГ різко ставить під сумнів, заявляючи, що він атеїст, і зрештою починає звертатись до нього як істота Ікс. Ця істота Ікс теж каже йому, що він реальний гандон, зокрема через що акція за реінкарнацією обійде його стороною, але як тільки на обрії замайоріла опція другого життя, наш зарплатняк дещо дає задню, пояснюючи, наскільки цей Ікс просто поганий бізнесмен і наскільки він не шарить за людство. Ключовою в цьому спічі є ідея, що з огляду на сучасні прогреси потреби людства він не бачить сенсу у вірі в Бога, до якої вдаються слабкі люди у поганих життєвих обставинах, вбачаючи в богах або надію, або винуватців. Це стає початком біфу між кар'єристом-прагматиком та істотою Ікс, яка, зібравши цей тейк докупи, перероджує головного героя у тілі маленької дівчинки-сироти в країні, яка веде війну, іншими словами, засовуючи його у таку сраку, в якій хочеш не хочеш, а в Бога повіриш.
Um, okay, we are cooked.
Точніше, таким був розрахунок, адже від переродження наш раніше зарплатняк, а тепер Таня в своєму характері аніскільки не втратила і з таким майндсетом досить непогано поралась, доки істота Ікс не вирішила безпосередньо насрати на її поріг, напряму запихнувши її у смертельну ситуацію, з якої та могла вийти живою, лише помолившись. Ця молитва в подальшому стає обов'язковим атрибутом використання повної потужності її магічного каменя, від чого Таня, як не дивно, не в захваті, але ненависть до істоти Ікс від того меншою не стає, тому заруба нікуди зникати не планує. У війську Таня представляє себе взірцевого солдата. Вона уклінно виконує накази вищих за званням, сподіваючись, що це зробить свій внесок у світле майбутнє в тилу, проте її майстерність у військовій справі настільки виняткова, що військове керівництво вирішує створити навколо неї цілий батальйон. Таня у межах допустимого саботувала цей процес як тільки могла, але врешті-решт вона таки стає командиром двісті третього імперського повітряного магічного батальйону і починає виконувати задачі, які все менше і менше схожі на те безпечне життя в тилу, яке вона собі намріяла. Як можна було помітити, після переродження характер Тані аніскільки не змінився, а лише адаптувався до реалій війни і сфері, в якій їй доведеться виживати. Сама Таня ненавидить війну і вбивства, проте не через пацифізм, а через те, що ці імпульсивні явища є результатами криз у житті країни і людини відповідно. Втім, оскільки цей світ буквально працює проти неї, то радше ніж протистояти його законам, битись слід за його правилами. А де як не в такій суворій структурі, як армія, Таня може повністю розкрити свій потенціал. Її відношення до людей з минулого життя теж не те, щоб змінилось. Ще під час навчання в офіцерській школі вона паралельно була викладачем, що могло б мати свої труднощі з огляду на те, що там сидять нахабні юнаки, а за кафедрою стоїть буквально дитина, проте ставлення до дисципліни у Тані дійсно зразкове.
あとは後任が引き継ぎを。
何事だ！
どうした？エビのようにピクピク痙攣して。豚の餌にでもなりたいのか。このウジ虫どもめ。
А потім мене питають, чому я не люблю дітей. Я їх боюсь, блядь. Вбивство як таке Тані дійсно не подобається, але якщо воно здійснене у межах правил, себто не шкодить їй, то вона без задньої думки до нього вдасться, бо вона, будемо чесними, психопатка. Так, в першій серії в її взводі двоє надлишково розумних нехтували наказами і замість затримки ворога та утримання позиції полетіли в лобову атаку їбашити артилерію, з чим, в принципі, впорались, але так справи у війську не робляться. Лейтенант вирішила, що за такі вибрики в армії їм не місце, у відповідь на що ті двоє знову почали вийобуватись, розповідаючи, які вони патріоти, і як єдиними шляхами для них є або перемога, або смерть, за що майже залишились без голів, але зрештою Таня сказала, що візьме їхню думку до уваги. Замість того, щоб звільнити їх з війська, як вона збиралась, оскільки у цих двох самураїв серед шляхів були лише перемога і смерть, вона перевела їх подалі від фронту, де по їхньому доту хуйнули артою. Її боялись не тільки звичайні солдати, але й деякі високопосадовці, що вже казати про ворогів, які за її подвиги на Рейнському фронті прозвали її дияволом Рейну. Попри її суворість та непохитність, вона все ж таки робить усе, що може, аби вберегти свій особовий склад, який їй в цьому не заважає, і практично товаришує зі своїм батальйоном, хоча й відбір у цей батальйон був, м'яко кажучи, недружнім.
訓練団なら合格術式でどうにか。
ん？おかしいな。向こうの手違いか実弾も含まれているようだ。あー、えっと。えー、
Добре, а що з іншими персонажами? Ну, акценти тут робляться, окрім Тані, здебільшого на керівництві, де виділяється оцей тіп, який капець, який її боїться, на кількох персонажах з її батальйону та so far на двох її немезисах. Найцікавіше те, що це, звісно, буде дуже гучна заява, але тут відсутній розвиток персонажів, бо як таких персонажів тут нема. Що я маю на увазі? Попри наявність тут героїв, у яких навіть імена є, самі по собі вони з себе нічого не представляють. Всі вони разом формують певні персонажні шари, які нам розкривають протягом історії, і таким шаром є, наприклад, керівництво Тані, її підлеглі або її колеги. Саме ці групи тут відчуваються як персонажі, що дає змогу транслювати думки більш глобально, і таким чином нам розкривають не якусь добреньку та веселу Вікторію Серебрякову, в якої з совком є незакриті рахунки, а загальний портрет солдата, який може бути занадто м'яким, занадто правильним або занадто добрим.
Так і з керівництвом, де є ті, хто бачить ціль, ті, хто знає, як її досягти, і ті, хто ставить під питання способи її досягнення. При цьому сама Таня відчувається антиподом усіх і в якійсь мірі репрезентує саме явище війни, радше ніж якусь окрему касту, проте її характер не те, щоб розвивається, а скоріше розкривається по ходу історії. Окрім дуже якісного аудіовізуалу, до якого ми ще повернемось, цей тайтл мені особисто припадає до душі через тутешні діалоги, бо стільки розумних і глибоких думок за один сезон з дванадцяти епізодів і один фільм я не чув приблизно ніколи.
いかに近代化が進もうとも、いかに社会規範が浸透しようとも、人間は時として合理性よりも感情を優先する愚かな存在であるということを。
Так а що там по оковушним приємностям? З дві тисячі сімнадцятого року анімація не застаріла ані на кадр і досі краще вісімдесят відсотків того, що випускають на сьогоднішній день. Аніме створювала студія Горіх, для якої воно стало першим тайтлом, але не треба думати, що раз в рік і палка стріляє, бо студію заснували екс-продюсер студії Madhouse Такуя Цунокі та сі і о студії Chiptune Масаюкі Нарай, а над самим тайтлом працювали Ютака Уемура і Кента Іхара. Так, я теж перший раз чую ці імена, що й не дивно дивлячись на їхні ролі у минулих проєктах, але те, що «Військові хроніки» — це дуже якісний в усіх планах шмат кінематографу, це абсолютний факт. Музло тут ліпив Шюджі Катаяма, який відомий по... <clears throat> Давайте скажемо, що він відомий по саундтреку до «Повелителя». Музло дуже круто підкреслює настрій і контекст твору, а коли починає грати головна тема Тані, це означає, що час готуватись до підриву чиєїсь сраки з Божою поміччю. Щодо підриву срак, між іншим, то це, я вибачаюсь за такі низькорівневі каламбури, бомба.
ついた。
Всі ці звуки, пуки та хрюки, від яких динаміки може розірвати, завжди в тему, та й в принципі їх використання, аби занурити глядача у те, що відбувається на екрані, тут просто на іншому рівні, і ось чому.
その新型についてお伺いすることはできますでしょうか。
残念だが試作機としか知らされておらん。
わかりました。ありがとうございます。
Не відстають в усьому цьому і повітряні баталії, рівень яких не стрибає від серії до серії, а стабільно тримає планку якості та епічності протягом усього сезону і фільму. Так а що ви запитаєте по русні?
Навіть в аніме дві тисячі сімнадцятого року знали, що у них хуйова протиповітряна оборона, та й в принципі тайтл нормально так насідає на реалізм, адже навіть тут керівні посади поціновувачів твердого знаку і снахачества стабільно обіймають збочинці та педофіли. Думаю, ви вже запам'ятали, що аніме складається з дванадцятисерійного сезону та фільму, і у виробництві начебто знаходиться другий сезон, але він там вже доволі давно і потроху набуває ознак No Game No Life, але на відміну від останнього, цей хоч подає ознаки свого існування. Он зацініть, який постер охуєнний має. Військові хроніки маленької дівчинки, попри те, що може здатись, ніби розповідають про цю саму маленьку дівчинку, яка насолоджується своїми психічними порушеннями, літає за допомогою магії і бездумно знищує ворогів за наказом керівництва, в дійсності розповідають про війну, причому у досить правдивий спосіб. Вони трактують, що у війні не може бути якихось правил. Це лише формальність, нав'язана цивілізацією, ніби війна – це щось цивілізоване і гуманне, що саме по собі є протиріччям. Війна – це завжди результат імпульсивного рішення, спровокованого емоціями, що, як ми знаємо на власному досвіді, не завжди підкріплено хоч часткою здорового глузду, раціональності або зв'язком з реальністю. Хто б що не говорив, у війні не буває переможців, оскільки сама війна – це результат поразки в її уникненні. І, якщо дозволите, хто б що не говорив, за посмішкою маленької сироти завжди може ховатись диявол.